Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Продовжуємо цикл лекцій з генетики. З нами знову викладач Національного еколого-натуралістичного центру Віктор Адріанов. Тема нашої сьогоднішньої лекції, ви бачите на слайді, плейотропія або множинна дія гена. На минулих лекціях ми розглядали таку ситуацію, коли певний ген обумовлює певну ознаку, тобто один ген – одна ознака. Але існує велика кількість генів, які обусловлюють не одну, а декілька і навіть багато ознак. Оце явище, коли один єдиний ген зумовлює декілька ознак, і називається плейотропія. Ви бачите на слайді схему плейотропії, тобто в нас є хромосома, певний ген, single gene, ну, схема ця англійською мовою, як ви здогадалися, вона знаходиться в певному локусі, даний ген, і цей ген має плейотропний ефект. В перекладі multiple traits означає, що цей ген має множинний ефект, зумовлює декілька ознак. Ознаку А, ознаку Б, ознаку С і так далі. Які ж конкретні приклади плейотропії? Приклад плейотропії номер один. Так званий синдром Морфана, за прізвищем французького лікаря Морфана. Е, причина цього синдрому. Причина – це мутація гена, який відповідає за синтез білку фібриліну. Що ж це за фібрилін? Це білок, який є обов'язковим компонентом сполучної тканини. І коли цього білку не вистачає або зовсім немає, виникають різні негаразди саме із сполучною тканиною. Причому виникають вони в різних місцях. І тому даний ген, можна сказати, виходить у фенотип, виходить боком, грубо кажучи, у різних місцях організму. Наприклад, ознаки синдрому Морфана. Арахнодактилія, що в перекладі означає пальці павука або павучі пальці, тобто дуже довгі пальці. А саме чому так відбувається? Тому що через цей дефект фібриліну не утворюється нормальна сполучна тканина, і зв'язки в суглобах, вони стають більш розтяжимими, більш довгими, ніж треба. І тому утворюються пальці павука.
Ще така ознака синдрому Морфана, як аневризма аорти. По-простому кажучи, це потоншення стінки аорти. Через те, що не утворюється нормальна сполучна тканина, певне місце аорти буде тонким і буде виникати ризик розриву аорти саме у даному місці. Наступна ознака – дефект мітрального клапану, або по-науковому, по-медичному пролапс мітрального клапану. Мітральний клапан – це двостулковий клапан, який знаходиться в лівій половині серця і перешкоджає поверненню крові із шлуночків до передсердя. А в даному випадку він не міцний. Через саме той же фібрилін, через неповноцінність сполучної тканини, він вивертається навпаки із шлуночків передсердя, і кров е, повертається в тому напрямку, куди їй не треба. Тобто в напрямку зі шлуночків до передсердя. І нарешті вивих кришталика, ектопія кришталика науковою мовою. Через те, що кришталик він підвішений на таких ниточках, на таких невеличких зв'язочках, називається циннова зв'язка. І от коли е, сполучна тканина дефектна, то кришталик починає хитатися туди і сюди. Це називається вивих або ектопія кришталика. Так що, бачите, от саме цілий букет виникає симптомів е, при даній мутації. Ну, в принципі, синдром це є в перекладі е, сукупність симптомів. Сукупність симптомів. І будь-який спадковий синдром це саме і буде прикладом плейотропії. Таких синдромів, звичайно, багато, ми не будемо розглядати їх всі, а будемо розглядати найбільш небезпечні. От ви бачите на слайді реальну фотографію випадку арахнодактилії, тобто у людини павучі пальці, ви бачите, вони набагато довші, ніж у звичайних людей. Вважається, що деякі відомі персони мали синдром Морфана, який, в принципі, не відбувається на е, розумових здібностях, в цьому плані все нормально, відбувається на таких от фізичних ознаках. Ну, наприклад, вважається, що Авраам Лінкольн, національний американський герой, президент, шістнадцятий президент. Чому його так славлять? Тому що він відмінив рабство, позбавив чорношкірих людей від цього тягаря бути в рабах. Ганс Крістіан Андерсен, відомий казкар датський, також вважається, мав цей синдром.
Розглянемо приклад плейотропії номер два, так званий синдром Картагенера, знову таки за прізвищем лікаря, який його описав вперше. Ще називається синдром Картагенера синдром нерухомих війок. Причина цього синдрому – це мутація гену, який кодує білок дінеїн. В чому його роль цього дінеїну? В тому, що він утворює важливий компонент джгутиків і війок, так звані дінеїнові ручки. От ви бачите на рисунку А поперечний переріз джгутика. В ньому є дублети, так звані дублети мікротрубочок, і збоку ви бачите такі рисочки, які називаються дінеїнові ручки, от по дві штучки. А на рисунку Б цих дінеїнових ручок немає. А от саме ці ручки відіграють ключову роль у рухові джгутиків. Якщо їх немає, не буде і руху. От через те е, ці війки або джгутики, в принципі, їх будова аналогічна, будуть вони нерухомі. І на що ж це впливає? Тобто ознаки синдрому Картагенера. Ну, по-перше, респіраторні хвороби, тобто захворювання верхніх дихальних шляхів. Ви знаєте, що бактерії у верхніх дихальних шляхах е, знешкоджуються за допомогою війок, які роблять певні рухи, і ці мікроби переправляють до шлунка, де на них виливається хлоридна кислота, і більшість їх гине. Але обов'язковою умовою для цього транспорту, для цього, можна сказати, трансферу мікробів до шлунку є те, щоб ці війки вони були рухливі. Якщо вони не рухливі, значить вони не можуть допомогти е, у боротьбі із хвороботворними бактеріями. Таким чином виникають респіраторні хвороби. Ще одна ознака – це стерильність. Що таке стерильність? Це, без, це безплодність, безпліддя, можна сказати. Чому? Тому що не буде рухатися джгутик сперматозоїдів. І сперматозоїди, будучи нерухомими, не поцілять своєї мети, не поцілять яйцеклітини. Розглянемо наступний приклад плейотропії, приклад номер три. Молекулярна хвороба, яка називається фенілкетонурія. Ця назва підходить, походить від назви амінокислоти фенілаланін. Тобто це одна із базових амінокислот, яка повинна в організмі проходити певний метаболічний шлях, тобто повинна перетворюватися в інші потрібні для організму речовини. Але е, це відбувається завдяки ферменту, який має назву фенілаланін гідроксилаза. І от через мутацію може бути така ситуація, коли цього ферменту немає. І тому фенілаланін не проходить свій правильний метаболічний шлях. І У що це виливається? Які ж ознаки фенілкетонурії? Ну, по-перше, це олігофренія. Олігофренія – це вроджена розумова слабкість. Чому? Тому що фенілаланін перетворюється на своєму правильному шляху, якби він був правильний, на іншу амінокислоту, яка називається тирозин. А отже, з того тирозину утворюється речовина, яка називається дофамін. Дофамін – це нейромедіатор, тобто речовина, з якою відбувається передача нервових імпульсів і, відповідно, нормальна робота нервової системи. Якщо цього дофаміну немає, або його недостатня кількість, то нервова система і, врешті-решт, психіка працює неналежним чином. Крім того, із продукту перетворення фенілаланіну утворюється пігмент, який називається меланін. А якщо його немає, то відбувається депігментація. Тобто це люди будуть паралельно і із світлою шкірою, будуть блондинами. А далі ми розглянемо приклад плейотропії номер чотири. Це хвороба, яка називається таласемія, від грецького слова таласос, тобто море. Тому що ця хвороба зустрічається частіше, ніж в інших ареалах, саме на узбережжі Середземного моря. Тобто назва походить саме від слова море, на узбережжі Середземного моря. Синонім таласемії – хвороба Кулі. Це один із видів гемоглобінопатій. Гемоглобінопатії – це дефекти гемоглобіну. Їх біля двохсот, може навіть більше двохсот, різні негаразди, які призводять до синтезу аномального, на жаль, гемоглобіну. Якщо людина буде мати два рецесивних алелі, тобто в них обидві копії гену, які зумовлюють нормальний гемоглобін, не працюють, то гемозиготи те маленькі, те маленькі будуть геть нежиттєздатні. А от гетерозиготи, вони мають певні проблеми. Це, по-перше, анемія. Ну, це зрозуміло, тому що це гемоглобінопатія. Не буде нормального гемоглобіну, значить не буде нормальної кількості крові у організмові. Так званий баштовий череп, тому що у так званій криші черепа, тобто в кістках, які розташовані зверху, є губчаста кісткова тканина, яка синтезує еритроцити, яка синтезує еритроцити. І таким чином ця тканина, вона немов би намагається компенсувати е, оцю недостатність нормального гемоглобіну, ненормальних еритроцитів, е, таким чином, що вона розростається. А ця губчаста речовина, вона складається із свого роду паличок, які по-науковому називаються трабекули. І от коли вони розростаються, вони просто випирають. Це ви побачите на рентгенівському знімку. І череп він має, нагадує форму башти, має форму башти, немов би. Ну, порушення прикусу – це тому, що також у нижній щелепі знаходиться речовина, яка відповідає за синтез еритроцитів. І от така ситуація, бачите, дуже високий череп, на рентгенівському знімку оці трабекули, вони немов би, що називається, ознака їжачка, тобто немов би їжачок на рентгенівському знімку утворюється. Ну, ви бачите, прикус також неправильний. Ну, в принципі, досить така серйозна хвороба, яка спричиняє досить багато проблем. Приклад плейотропії номер п'ять. Ну, це вже не хвороба, це вже така ознака, яка може навіть певним людям подобатись. А саме, ви бачите, що ген рудого волосся, ну, це ген трошки мутантний, він обумовлює світліше забарвлення шкіри, ніж у інших людей, ніж у брюнетів, скажімо. А, ну, тому що цей ген трошки мутантний. Ми кажемо, що мутація – це не завжди, коли ген убивається, він може просто послаблювати свою роботу і синтезує недостатню кількість меланіну і появу ластовиння. А чому? Тому що от саме потужності цього гена, ще раз підкреслю, трошки мутантного, трошки зіпсованого, але трошки. Все ж таки він працює, проте його потужності не вистачає на, на, на суцільне забарвлення шкіри. І тому його робота виходить на обличчі у вигляді ластовиння. У вигляді ластовиння. Оце саме нейтральний, можна сказати, приклад плейотропії, тобто те, що не є хворобою. І нарешті приклад плейотропії номер шість. Це коли білі блакитноокі коти мають схильність до глухоти. Тобто вони мають погіршений слух або зовсім глухі. До речі, і конкретно невідомо, як пов'язано саме забарвлення шерсті із глухотою. Якщо у випадку з рудим волоссям це зрозуміло, то тут не дуже зрозуміло. Але це є науковим фактом. Якщо ви побачите білого блакитного кота, ви можете вангувати, що він буде глухим. Ось на цьому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. До побачення.